Добрий день усім любителям квітів! Ось так виглядає бересклет взимку. Це мій улюблений чагарник. Він простий у догляді, розмноженні, вічно зелений, нічим не хворіє та йому можна надавати будь-якої форми. Стрижу я його на початку березня. Особливо ефектно виглядає він восени, коли листочки набувають різних кольорів червоного, бронзового, рожевого та освіжають і прикрашають сад. Ягоди даного чагарника отруйні. Euonymus, так називають бересклет, походить з грецької мови і означає з хорошим іменем. У давніх віруваннях вважали, що рослини з такими назвами мають магічні або оберігові властивості, і деякі види бересклету використовували в традиційній медицині і в магічних обрядах. Бересклет Форчуна отримав свою назву на честь британського ботаніка і мандрівника Роберта Форчуна, якому ми маємо бути вдячні за появу в наших садах не тільки бересклетів, а й камелій, азалій, рододендронів, хризантем, гліциній та півоній. Під час дослідження флори Китаю та Східної Азії в дев'ятнадцятому столітті він звернув увагу на бересклет і привіз його до Європи. На сьогодні існує понад двісті видів бересклету. Це, мабуть, найпопулярніший чагарник. Для створення красивих композицій гарними парами для бересклету можуть стати лаванда, котовник, рудбекія, ромашки, астильба, ехінацея, шалфей та гейхери. Звичайно, дані рослини потрібно підбирати відповідно до кольору листя бересклету, щоб створювати гармонійні або контрастні акценти та використовувати багаторічники різноманітної висоти для динаміки композиції.